Я пишаюся тим, що живу в Україні. Моя рідна мова українська. Для мене вона звучить, як дивовижний спів солов'я. Мені знайомі та небайдужі українські традиції, культура та свята, які я поважаю. Я люблю свою батьківщину, бо тут серед широких степів, високих Карпат, дивовижних полонин, густих смерек живе моя душа. Бо тут серед сторінок Кобзаря, серед узорів вишиванок, у словах та мелодії гімну б'ється моє серце. Де б я не був, рідною для мене землею буде Україна. Боже, бережи Україну.